Відновлення квадроцикла А Т В сто двадцять п'ять. Так як він довго стояв, на ньому вигоріла пластмаса, її потрібно відновити. Не було однієї лінзи, я рішаю замість них зробити ось такі ліснички. На відео частина пластику спереді, її я вирішив відновити феном.
От наглядно можна подивитися, як відновлюється пластик.
Тут я закінчив робити ліснички, як на мене, виглядає класно, а от свою думку ви можете написати в коментарях. Приступаю до інших частин пластику, їх потрібно підготувати до покраски, зашкурити, зробити матову поверхність, щоб гарно лягла фарба.
Перетер я пластмасу, готова до покраски. Здається, не так багато, але часу, часу забрало багато.
Перед покраскою обов'язково потрібно обезжирити і загрунтувати пластик.
Так, затуманив я першим слоєм ґрунту, зараз буде другий слой.
Накладаю пару слоїв, щоб краще зловився ґрунт. Так само роблю і з фарбою.
Так, одна частина пластмаси погрунтована, зараз буду малювати.
Довго думав, який колір помалювати, но в кінечному вибрав чорний матовий. Також потрібно перешити сидіння, ось таку матерію я купив. Пластик від сидіння, м'яко кажучи, не дуже в гарному стані. Ось так воно виглядає після пайки і після перешивки.
Заводив квадроцикль, потекло масло з мотора. І виходить таке, що просто пригоріла прокладка під циліндром і під головку. Отак вона виглядає. Ну, стан мотора гарний, поганого люфта немає. Е- на поршні задирів немає, відчутних на палець. Циліндр теж в гарному стані, без задирів. Тепер треба все гарно відчистити і зробити ще порядок з головкою, попритирати, можливо, клапана. І от якось так. Вчора я розібрав мотор, поміняв прокладки, притер клапана, відрегулював їх і подивився на стан мотору. Стан мотора дуже гарний. Вчора я ще ввечері поклав був його вже на раму, але так і не поприкручував все толком. Тепер я підняв на підйомнику, би було удобно це крутити. Знизу позакручував ці чотири болта на фіксатор різьби. Тут один болтик, стараюся все ловити на фіксатор різьби, бо від вібрації у ньому любить розкручуватися болти. Коротше, поприкручував, можна тепер опускати. Зняв я вихлопну, її треба буде перетерти і помалювати. Малюю вихлопну, тут накладки помалював сірий і все решта замальовую чорним. Ну, виходить досить гарно. Погодка супер, все гарно сохне.
Як це розуміти? Тут я приступив до роботи з проводкою, заізолював оголені дроти, акуратно їх провів і встановив замок зажигання, так як спочатку його не було.
Годинник. Ну, треба ще піднастроїти, він ще холодний.